Слава Україні! Розпочалася триста дев'яносто третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує збройну агресію проти України, не полишає намірів щодо повної окупації Донецької та Луганської областей. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. На інших обороняється. Минулої доби підрозділами Сил оборони відбито вісімдесят три ворожих атаки на східній ділянці фронту. Російський агресор продовжує застосовувати звичну для нього тактику терору цивільного населення, обстрілює населені пункти, а також об'єкти критичної інфраструктури. За минулу добу противник завдав ракетного удару по Запоріжжю. Російські ракети влучили у житловий багатоповерховий будинок. Є загиблі і поранені серед цивільних громадян. Також ворог завдав сорок вісім авіаційних ударів, зокрема по цивільних об'єктах критичної інфраструктури на Житомирщині та Київщині. Окупанти використали двадцять один Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» з Брянської області Російської Федерації. шістнадцять з цих дронів збито. Внаслідок ударів ворожих Б П Л А є загиблі і поранені серед цивільних громадян. Також загарбники здійснили сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ворогом подальших ударів залишається по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без значних змін. Формування наступальних угруповань противника не виявлено. Російське керівництво і далі використовує інфраструктуру Республіки Білорусь для підготовки своїх військ. Противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Хрінівка, Архипівка, Михальчина Слобода Чернігівської області, Дем'янівка, Есмань, Атинське, Іскрисківщина, Білопілля, Волфине, Павлівка, Басівка, Юнаківка і Краснопілля на Сумщині, Табасове, Гоптівка, Стрілеча, Веселе, Вовчанськ, Охрімівка, Красне Перше і Кіндрашівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби зламати нашу оборону. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Макіївка, Білогорівка та Верхньокам'янське. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Невське, Білогорівка, Луганської, а також Терни, Колодязі, Сіверськ, Верхньокам'янське та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує ведення наступальних дій, втрачаючи значну кількість живої сили, озброєння та військової техніки. Наші захисники цілодобово відбивають численні атаки противника в районах Бахмута, Богданівки та Предтечиного.
Ворожих обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Васюківка, Миньківка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Бахмут, Часів Яр, Олександро-Шультине, Північне та Південне Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив наступальні дії в районах населених пунктів Новокалинове, Степове, Бердичі, Авдіївка, Ласточкине, Сєверне, Водяне, Первомайське, Мар'їнка та Побєда. Успіху не мав. Ворожих обстрілів зазнали понад двадцять районів населених пунктів, зокрема Авдіївка, Тоненьке, Сєверне, Водяне, Первомайське, Невельське, Нетайлове, Мар'їнка, Новомихайлівка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони понад сорока п'яти населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Малинівка, Новоданилівка, Новоандріївка, Малі Щербаки Запорізької області, а також Гаврилівка, Іванівка, Зеленівка, Дніпровське та місто Херсон. У населених пунктах Решетилівське, Чумацьке і Костянтинівка тимчасово зайнятої території Запорізької області російські окупанти здійснили обхід будинків місцевих жителів та попередили про необхідність перебування в безпечних місцях із забороною залишення своїх помешкань. Зазначене опосередковано може свідчити про намагання російських окупантів унеможливити спостереження місцевим населенням планового перекидання ворогом своєї живої сили та військової техніки до лінії бойового зіткнення. Російська Федерація не відмовляється від загарбницької війни, незважаючи на численні жертви, постійно вживає заходів для поповнення втрат живої сили. Так, в одній із військових частин, що дислокуються у Південній Осетії, проводиться активна робота зі строковиками щодо підписання ними контрактів і подальшої участі у бойових діях на території України. Встановлено, що у період з першого по десяте березня контракт підписали понад п'ятдесят російських строковиків. Вони, не отримавши належної бойової підготовки, відправлені у Мелітополь Запорізької області. Протягом доби українська авіація завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, три райони зосередження особового складу противника, склад боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби ворога. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували шістсот шістдесят російських загарбників. Також ворог втратив тринадцять танків, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, дві реактивних системи залпового вогню, один засіб П П О, двадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, вісімнадцять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!